Ще кілька місяців тому Іванка і не уявляла себе в чужій країні. Вона варила борщі, ліпила вареники, відправляла сина в школу і вірила, що в її Сергієві, хоч і не надто романтичному, але доброму і надійному чоловікові можна бути впевненою. Поки не побачила те фото. Її подруга Світлана показала їй світлину з якогось кафе в райцентрі. Там Сергій, а навпроти молода жінка, нафарбована, з усмішкою, яка не лишала сумнівів. Може, то колега, спробувала не вірити. Але потім були ще фото. А тоді нічне мовчання, вимкнений телефон і запах чужих парфумів на його куртці. Іванка не влаштовувала сцен, просто мовчала, але їй було боляче. І щось у ній тоді обірвалося. Вона працювала продавчиною у місцевому магазині, ледве зводила кінці з кінцями. Про Італію мріяли багато хто, і хресна, і сусідка, і навіть вчителька української мови зі школи. А тепер, коли серце пекло, а душа просила вирватися з приниження, вона прийняла рішення. «Я їду», – сказала спокійно, дивлячись Сергієві в очі, – «а ти живи, як хочеш. Мені треба стати на ноги». «Ти з глузду з'їхала? На кого ти мене покидаєш? А сина на кого лишаєш?» «На того, хто мав би бути поруч з нами, але був із іншою». Іванка не заплакала навіть тоді. Сльози будуть потім, у літаку, в чужій кімнаті, у тиші під римським небом. Перші місяці в Італії були важкими. Працювала у старенької сеньори. Прибирала, годувала, витирала сльози і свої, і чужі. За сином сумувала, але знала, зараз плакати не можна. «Як там Ігорчик?» – питала по відеозв'язку. «Все добре, мамо», – казав син, але очі були його сумними. «А тато?» А він питає, коли ти повернешся. Минув рік. Іванка вже трохи говорила італійською, мала стабільну зарплату, навіть могла відкладати. Вона послала додому гроші і на ремонт, і на репетиторів синові. Сергій почав частіше писати. Спочатку сухо, а потім «Як ти? Мені без тебе, мені тебе не вистачає», а тоді ще інакше. «Пробач, я все зіпсував, ти мені снишся, повернись». Але вона не поспішала. В Італії вона почала розквітати, там, де на неї не тиснула зрада, не стискало серце від несправедливості, вона змогла згадати, хто вона. Вона не тінь чоловіка, не служниця на кухні і не та, що завжди все пробачить. Вона жінка, яка вміє вижити, зробити себе заново і не згубити при цьому душу. Влітку вона приїхала додому на 2 тижні. Сергій зустрів її на вокзалі, постарів, схуд, не той, що був колись, самовпевнений і байдужий. У ньому з'явилося щось інше – покора. Але вона не кинулась в обійми. «Як ти?» – спитав він тихо. «Добре, справляюсь». Вдома було чисто, Ігорчик виріс, змужнів, а Сергій старався як міг, готував, носив сумки, не підвищував голос. Вона бачила, він змінився, не тільки для неї, для себе. Одного вечора, коли вони сиділи на лавці біля хати, Сергій сказав: «Знаєш, а я думав, що ти нікуди не поїдеш, що ти пробачиш, як завжди, а ти просто зібралась і зникла. І я залишився сам, без тебе, без тепла, без порядку в хаті. Все навколо було, а тебе не було. І що? А тоді я зрозумів, що я все втратив, і що тільки ти вмієш тримати сім'ю, а я все зруйнував».
Вона мовчала. Ти не мусиш повертатися, але знай, я вже інший. Я навчився сам класти речі на місце і варити суп, і не брехати. Просто як ти вирішиш, так і буде. Вона поїхала назад в Італію, мала контракт, бо пообіцяла доглянути сеньору. Але в серці таки щось змінилося. Вона більше вже не була тою жінкою, яку зламали. Вона була жінкою, яка змогла себе зібрати, вистояти, подивитись у вічі зраді і не зникнути. І зараз вона могла прийняти рішення не з болю, а із спокою. Через півроку вона знову приїхала в Україну. Цього разу не на кілька днів, а назавжди. В Італії вона залишила там частинку себе, але повернулась до того, що назавжди в її серці, до сина, додому. І до чоловіка, але зважено. Бо пробачити – це не забути, а навчитися будувати нове. Так, зрада – це страшно, і не кожен зможе її пробачити, але Іванка знайшла в собі сили. І дай Бог, щоб вона не помилилася, і щоб їхній родині все було добре. Бо Італія зруйнувала не одну сім'ю, а тут виходить навпаки. Допомогла зрозуміти, що в житті головне.